Бережіть одне одного, люди, бо сьогодні життя то лиш мить. Ти плануєш, хай добрим день буде, та ракета ворожа летить. А десь танки чужі в Україні рвуть і паляють будівлі й сади, а десь мати, щернівша від горя, все шукає дитини сліди. Ось стоїть чоловік на колінах, мужній, сильний, а впав і рида, навкруг нього руїни, руїни, вся сім'я, він до стін припада. І бабуся сліпа і старенька просить воїнів двері закрить, а хатинка її чепурненька вже добу як без даху стоїть. І могили, могили, могили вкрили землю стражденну мою, як багато загиблих героїв залишилось у тому бою. Сотні діток рашистами вбито, покалічено душі й тіла, як же нам це все можна спинити, як зробити, щоб ти лиш цвіла? Рідна наша, красива, родюча Україна, ти ж Київська Русь, ти могутня і така живуча, я за тебе щоденно молюсь. Знаю і вірю, усе ти здолаєш і розквітнеш на щастя всім нам. Піднімуться з колін твої люди, переможем на зло ворогам.